Всім привіт! Сьогодні я просто буду грати в Super Bear Adventure. І, до речі, в мене тепер донатський скін, мені задонатили. Імба, коротше. Ну що ж, починаємо. Просто будемо грати. Як ті вірусні відео, які ви бачили. Ну, ви, напевно, бачили ті вірусні відео. Там, де чел грає в Super Bear. І він експерт, але я теж експерт, і я так само можу грати, як він. Бляха, я промазав. Я промазав, я дебіл, я ді-ді-ді-ді дебіл. О, все, добре. Уй. Оба, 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 оба. Yes. Так, виходить, виходить, виходить. Летим! Окей. Отут мої золоті нагороди. Б. Б. Это що таке? Я зараз вам покажу, як зібрати всі стікери в вулику. Давно не зні- Давно, коротше, знімав відео по Super Bear. У мене, до речі, щось тепер я взагалі анімації не випускаю, не знаю, коли я випущу вже анімацію, ну все одно. Вон, бачите, в мене три стікера зібрані. Зараз я вам покажу, як їх дістати. Один з них дуже важко. І ще плюс я хочу пройти цілий вулик. Пам'ятаєте, як я в тому, ну, як я знімав повне проходження Супербера? Бляха. Ніхна. Треба було їх вбити, а не тікати. Я просто трошки не так робив, як я раніше робив. Ну, але я і раз і просто їх е, ігнорував, тих бджіл. Ой. Нічого. Майстер майстер.
Окей. Run. Run. Барин, біжи. О, нет. Меня убьют. Меня убьют. На тебе. На. Все, пчелка. Ты доигралась. Все. На. Далі я вже не буду тупити. Пам'ятаєте, як я в повному проходженні Супер Bear Adventure, я там ніяк не міг пройти тих двох останніх босів в вулику. Я їх останнім часом проходжу з першої спроби. І цього разу, напевно, так і буде, бо я вже доволі експертний игрок. І он, і он наш стікер. Ви знайшли захований стікер. Іди сюди, іди сюди. Молодець, молодець, молодець. Добре. Ми в вулику. Наступний стікер знаходиться там. Тепер нам треба на трубу. Із труби нам треба туди. Ой, он він. А ота штука мені наносить damage. Ота. А, поняв, поняв, поняв. Бомбардиро крокодило. Це ж... Окей. Іди сюди. Молодця. Подивіться, до речі, мік, ну, коротше, відео Спранкі Phase вісім Definite Mix. Там дуже класна музика. Я, якщо що, відео нічиє не копіював і не знімав його в X-Recorder. Коротше, ви, який ви мод хочете пограти, просто введіть назву в Гуглі, і там виб'є вам сайт з таким самим модом, і там навіть буде одна і та сама обнова. Он. І там буде все однакове.
І не треба вже скачувати справжні спрунки або якісь ті фейки там, де ваша музика хрінова. Прямо на дерево закинула. Мені якраз на те дерево і надо. Все. Ну, гусениця. Гусінь. На тобі. Ам-блам-бам-бам-бам. Я забув вам показати, де стікер. О, ні. Ну, коротше, там треба було дойти до кінця. Ну, на тій штуці там, де гусінь. І там в кінці вам треба застрибнути на платформу, там, де буде купа монет на ній. І треба подивитися. Е, в... ст- Коротше, в правому куті платформи і за нею вам треба зробити м, ом, подвійний jump, е, щоб дістати і не здохнути. І он. І ви її дістанете, там намальована верхня частина вулики. Все, давай, брат барина, стріляй в мене, а я ухилюсь. А-а-а. Все, я її з першого разу пройду. Обіцяю, я вам обіцяю. Обіцяю, обі, обіцяю. Бляха. Коротше, можете від мене відписатися той, хто на мене від... підписаний, якщо я зараз першого разу не пройду. Нічого собі.
Тобі мене не знищити, королева Патриса. Королева Пат... Ну та Патриса, що ти робиш? А вона там зразу зламала чогось. Валь. Ну, бачите, а я вам казав. А ви мені, напевно, сумнівались. Наша любима супербірочка. Ну чо супербірочка, супер імбова ігра. Супербірочка. Опа. Е, а де мої контури? Де моя веселкова обводка, на яку я потратив триста монет? Е. А, вона на мені, але чогось її нема на шиці. Хоча Шика, коли м, хотіла мене захистити, вона в цій обводці була. Ну, щось я не пон... Ну, я щось не розумію ту логіку Супербера. Деколи. А пам'ятаєте, як в повному проходженні Супербер? Е, в повному проходженні Супербер, я пам'ятаю, я тоді, знаєте, що зробив? Е, Коротше, пам'ятаєте? Я вже забувся, що я хотів сказати. Пофіг. А, пам- я вже згадав, що я хотів сказати. Он ви пам'ятаєте, як я в повному проходженні Супербер в Сніжній долині, коротше, впав з гігантської висоти і я вижив. Ні, ну я не розумію цього. На тобі. Перший етап, е, коли його треба, після того, як, ну перед тим, як його треба скинути, він легенький, а в другому він так буде багато ки- кидатися, що він ще й буде відкидувати ці фіолетові шари. Що ти? Давай кидай свою фігню. А, я не дурний, да-да. А ти що думав? Що я тупой? Не, я умный. Я не тупой, я умный. Все, на тебе. Я не тупой, я умный.
Та-да-да, я умний, я тебе з першого разу пройшов. Ха-ха-ха. Ви бачили? Прогортайте вниз, коли він падав вулик назад перед взривом вулика. Ви, напевно, бачили, що він папа махав. Він па- махав папа. Прогортайте. Коротше, все. Що ти? Ну, мене атакували, а тепер извиняєшся? Що ти, що ти?
Хто він у біса такий?
А это что такое?
Ти кажеш мені,
Так, все. Ну, я живий. Фармим монети. Це халявні монети. Халявні монетушки. Халявні монетушки. Халявні монетушки. Халявні монети. Так можна було? Нічого собі. Так, халявні монетушки. Ні одної не пропускаємо, містер Крабс. Я містер Крабс. Уи! Всім дякую, папа. Це було дуже класне відео. Підписуйтесь на канал. Ага, ну всім папа, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все. Да жартую я, блін. Що ти, вечеринку хочеш? Ладно, ща буде тобі вечеринка. Алло, Капіталус. А де Капіталос? Ну, ви, напевно, знаєте різницю. Це Капіталус, а це Капіталос. Он, он Капіталос. Ну да, мене на вечеринку безплатно запросили. Ти що, дурак, я спас всіх. А ти мені ще й монети не даєш. І не, і не даєш от безплатно той от сраний донат на оці легендарні предмети і на всяке інше. А ти чо? Прекрасний, по-твоєму? Ти розумієш, що тут справжні гроші в того капіталоса, а в капіталуса рекла... за рекламу. І це, по-твоєму, прекрасний магазин. Геній, геній. Ладно. Шо, ша, ші, ша, ха, ху, ха.
Окей. Супер бірочка. Чим то мені зайнятись? О, я знаю. Будемо відкривати лутбокси і надіятися, що випаде щось нормальне. Бо я це хотів. То в мене є. Ну, що мені це? Якщо в мене є батон. Я що таке можу дати собі, до речі, дивіться, що з тим можна робити. Крокодило, пенісіно, пепероні, майстер піні. Ну, але, в принципі, мені то не надо. Чуєте різницю в звуках? Я малыш. Привет. Я малой, а ты взрослый. Я тебя ща. А, а. Посмотри, какой у меня большой воздушный шарик. И Шика. Он. А Шика тримає батончик. Батон. Батон. Надо есть батон. Окей, окей, окей. Можно наушники. Не, я буду с короною. Я шериф. Я ще музику включу. От на цю музику треба донати. Я свою улюблену включу. Чи ні? Брати яку? Короче, крутимо колесо фортуни, яка буде музика. Музика шерифа. До речі, ми можемо взяти його скін. Він, до речі, платний. Ну, імба.
Sheriff at your service, I'm sure you know my name. Anytime and anywhere, I'll come and save the day. I'm the law in this town, you all know my renown. No matter what, I never miss. I'm the
Хто він у біса такий? Ти кажеш мені, що на літаку.
hand to go, I'm called away. I've got some lives to save. Time's ticking so I can stay. I've got some cages to break. On my way, I'm pretty loud.
Окей.
I'm like an earthquake. Got the power of a god, I can make the world shake.
Silhouette in the distance, walking alone in the desert. I'm always on a mission. Hey, 'cause they all need my protection. Yeah, yeah. I'm the sheriff, the holder of power. Yeah, yeah. Restoring the peace and masking the liars. Yeah, yeah. Enforcing the law, they always surrender. Yeah, yeah. Defending the world, they call me a savior. You know I'll find where you are. Hey, outlaw, gonna catch you. On my just like the star, you can go far. What you gonna do? You'd like to fly or run away. When I'm here, you cannot stay. You better hide underground, cause I'm gonna hunt you down. Trouble comes knocking, I'm already at the door. Always the one standing, you'll be the one on the floor.
Я знаю цей лабіринт на пам'ять.
Got the silhouette, she's pulling over the canyon. Chasing in my lane, I am the second to none.
Окей.
I will never, I never let you go.
Не дивуйтеся, чого воно тут є. Це просто я таке включив до скіна шерифа, бо воно було в наборі до скіна шерифа.
Can't escape the justice and the laws. Find your track, and I meet your eye.
Це такий спецефект,
And then in a flash, I've won the battle.
який деколи може навіть заважати грати.
Silhouette in the distance,
А давайте його туди скинемо, ту фігню.
the desert. I'm always on a mission.
<gasps> Я кинув. А, вона застряла, ну окей.
Protection. I'm the sheriff, the holder of power.
Що я тут?
Yeah, yeah. Restoring the peace and masking the liars.
Боже, музика така класна, правда?
The law, they always surrender. Yeah, yeah. Defending the world, they call me a savior.
Ні, ну музика дуже імбова.
Sheriff at your service, I'm sure you know my name. Anytime and anywhere, I'll come and save the day. I'm the law in this town, you all know my renown. No matter what, I never miss. I'm the hand of justice.
Хна ж його!
Need to go, I'm called away. I've got some lives to save.
Маляца.
Time's ticking so I can stay. I've got some cages to break. On my way, I'm pretty loud. I'm like an earthquake. Got the power of a god, can make the world shake.
Бляха, бляха. Ну, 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 ну. Фух.
Silhouette in the distance, walking alone in the desert.
Вбивайте феніксів.
Always on a mission.
Маласа, а, а чого вони не здохли?
My protection.
Я їх не хочу вбивати, їх важко вбити.
I'm the sheriff, the holder of power. Yeah, yeah. Restoring the peace and masking the liars. Yeah, yeah. Enforcing the law, they always surrender. Yeah, yeah. Defending the world, they call me a savior. You know I'll find where you are. Hey, outlaw, gonna catch you. I'm just like the star, you can go far. What you gonna do? You'd like to fly or run away. When I'm here, you cannot stay. You better hide underground, cause I'm gonna hunt you.
До речі, знаєте, що я вам дивіться, що я вам хочу показати?
Trouble comes knocking, I'm already at the door. Always the one standing, you'll be the one on the floor.
Чекайте, я ще одіну інший скін. Я, хо...
Over the canyon,
я буду нічним ведмедем. А ні, я не хочу бути нічним ведмедем. Дивіться, що я зараз зроблю.
I will never, I'll never let you go.
Щоб не брати скін нічного ведмедя, я візьму свій звичайний скін, але включу музику нічного ведмедя. Дивіться, що я вам хочу показати. Я вам хочу показати секрети каналізації в Супербері.
Dusk is here, the sun is going down. I will rise, be quiet, don't make sound. I live in the night, and just like a spy, I keep out of sight. Makes me feel alive. Nowhere to go, I'm laying low.
Бляха, тараканчики мене заскамили.
In the dark, driving in, driving in, in the dark. I'm the
Оця музика, до речі, моя улюблена. Ну, на другому місці після музики шерифа.
a shadow in the wild, a shadow, a shadow in the wild, surrounded by moonlight. Na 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 na. Turn off the light. Whoa,
Перший секрет — це якщо зайти через умивальник, тут буде ведмідь, якого треба спасти.
get out.
Щоб його спасти, нам потрібно відкрити ворота, і там буде крокодил Кроко.
I wanna
І ми в нього з живота маємо дістати ключ. Але перед тим я вам хочу відсилку на черепашок ніндзя показати. Дивіться.
need a ride.
Спускаємося в цей секретний прохід.
I'll take you
Дивіться, що тут буде. Черепашки ніндзя і піца.
on a mission. I ask no question.
Іди сюди.
I just drive it.
О боже, о ні, о ні, вони мене рознесять так. Валим, валим, валим. Мене тут не було. Я приханашив супергероїв, але вони і так заражені тим фіолетовим медом. Окей, йдемо до крокодила Кроко. Алло, Кроко!
I'm the bear of the night.
Все, Кроко. Пішли.
A shadow,
Все, тебе зараз живіт не буде боліти.
a shadow, a shadow in the wild, surrounded by moonlight. Driving in the dark,
Ой, боже.
the bear of the night. A shadow
У мене одне сердечко.
lead
До речі, дивіться. Там щось є.
Dusk is here, the sun is going down. I will rise, be quiet, don't make sound. I live in the
Мільйон це база. Роботи і
night, and just like a spy, I keep out of sight.
Ну окей, до побачення.